Доброго дня! Закінчує своє квітування півонійка під назвою Drolla. Бачите, як вигорають красиво в неї краєчки. Такі, неначе шовкові, аж світяться. От, це молода поділочка, посаджена восени 24-го року. Хто тут у нас? Зазвичай квітка виглядає пишніше, але як для першого року квітування, то виглядає дуже симпатично. Принаймні, це точно Drolla. Ось така красунька. Дуже високий кущик. Я думаю, що метр точно є висоти, якщо не більше. Ось така. Тримає квіточку, незважаючи на свою висоту, квіточка тримається добре, колишиться на вітру. От, ось така красунька, Drolla.